Російський вчений пообіцяв Владимиру Путіну прорив у мікроелектроніці. дев'яностооднорічний професор РАН Борис Бабаян готовий створити процесор, який перевершить американські аналоги Intel і ей ем ді в двісті разів. Щоправда, він планує розробити пристрій із використанням застарілого техпроцесору шістдесят п'ять дев'яносто нанометрів, тоді як сучасні процесори виготовляються за технологією три-чотири нанометри. А ще дев'яностооднорічний професор не розповів, скільки часу йому знадобиться для цього. І мені здається, що я розгадав його нехитрий план. Зараз він попросить на розробку двокімнатну квартиру, попросить збільшити пенсію в десять разів і хоч залишок життя проведе по-людськи. А процесора ніякого не буде. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Дякую вам за це. Ну що ж, непростий кінець минулого тижня. Україна зажадала від США реакції на російські масовані атаки ракетами і дронами, і реакція тут же послідувала. Президент США Дональд Трамп негайно опублікував в своїй мережі ось це фото і підписав його так. Я завжди говорив, що гольф може бути небезпечним видом спорту. Мого друга покусали в Бедмінстері. Кінець цитати. Так, давно Сполучені Штати не відповідали так серйозно. Цікаво, це Америка вже стала великою чи вже ось-ось. А ще чекаємо, коли в російських ЗМІ з'являться повідомлення про те, що цей лебідь був вирощений в українських біолабораторіях. До речі, користувачі інтернету стверджують, що на фото спецпосланець Трампа Стів Віткофф, я погуглив, в нього вже є троє синів, але от якщо він мріяв і про доньку. З іншого боку, Борис Джонсон став батьком у дев'яте. Його дружина Керрі Джонсон опублікувала фото з новонародженим малятком. Дівчинку назвали Попі, з чим ми їх і вітаємо. До речі, а в Росії? Ну а що в Росії? Дрон скинув фарбу на посольство Росії в Швеції, і Марія Захарова пообіцяла ноту протесту. А от пару нот використав Нікіта Джигурда і заспівав пісню на вірші Сергія Лаврова. Це боляче, але дивимось.
И пальцы, загнанные кони, безумством ласк обожжены.
На цьому відео Джигурда більш схоже на Діда Мороза, якого несподівано розбудили наприкінці травня і сказали, що його звільнено. Ну а в Мінсільгоспі Росії заявили, що росіяни з'їли всі вирощені в країні овочі. Тільки в такій великій країні, як Росія, можуть жити люди з таким апетитом. Ну а Владимир Путін привітав патріарха Кирила з днем тезіомениства. Не питайте в мене, як це розшифровується, я взагалі не знаю, але, мабуть, це день, коли один дядечко іншому дядечку має подарувати мільйон білих троянд. Цікаво, що на це сказала Аліна Кабаєва. Але трапилася днями і сенсація. Виявляється, що Владимир Путін під час візиту в Курську область ще двадцятого травня несподівано опинився в епіцентрі масованої атаки дронів і ракет. Про це повідомив командир дивізії П П О Юрій Дашкін.
Период с двадцатого по двадцать второе мая противник предпринял попытку нанесения массированного Удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации. За данный период времени было уничтожено средствами ПВО тысяча сто семьдесят семь беспилотно-летательных аппаратов противника.
И во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой ПВО в данном районе было уничтожено сорок шесть беспилотно-летательных средств самолетного типа. Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Задача была выполнена. Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
То есть вертолет президента фактически находился в зоне боевых действий.
Да, именно так. Фактически в эпицентре отражения массированного удара противника беспилотно-летательными аппаратами.
Нічого собі. По-перше, мені здається, що після такої новини різко вийде з коми Тігран Кесаян. Ну, тому що він не зможе пропустити можливість зняти фільм про те, як Владимир Путін безстрашно літав в епіцентрі ракетної атаки. По-друге, Юрій Дашкін зобов'язаний просто отримати за свій спіч як мінімум премію «Золотий орел». Ну чому ні? Слова він вивчив, правильно, не затинався. Так, журналісту постійно доводилося ставити йому навідні запитання, але загалом же впорався. Щоправда, справжні журналісти засумнівалися в розповіді про вертоліт Путіна. Вони висвітлювали його візит до Курської області і нагадали, що Владимир Путін пересувався то на автомобілі. Крім того, офіційні джерела цього дня не підтверджували інформацію про масштабну атаку дронів. Ну і що? Як там вчив їхній старший товариш Геббельс? А? Чим жахливіша брехня, тим охочіше в неї повірять. Тому варто було цю історію подавати все ж таки по-іншому і розповісти, як усі ракети різко повернули в бік вертольота Путіна. І ось коли зіткнення вже було неминучим, і пілоти були готові кинути штурвали, Владимир Путін несподівано так тихо і ніжно заспівав гімн Росії. І в цей момент ракети зупинилися і впали на землю, не розірвавшись. Оце була б історія. Але Владимир Путін може не тільки ракети збивати зусиллям думки, він ще, виявляється, досконало володіє англійською мовою. Ось як про це розповідає той, хто ніколи не бреше. Дмитрій Пєсков.
Президент слышит голос своего визави, то есть он слышит голос Трампа, а потом переводчик переводит.
И, соответственно, из-за этого.
Как вы знаете, президент сам понимает английский язык, и, собственно, он сам может первую какую-то снимать сразу информацию.
Чого знімати першу інформацію? А це як? Це якийсь такий новий вид володіння іноземною мовою? Інтуїтивна нерозмовна англійська? Зрозуміло, що Пєсков знову чогось напридумував. Якби Дмитрій Сергійович щоразу, коли бреше, потрапляв в пекло, ну, наприклад, сатані вже б довелося відкрити свою філію в Кремлі. Хоча вона там вже давно відкрита. Але ось те, що різко от почалися вихвалювання Владимира Путіна, історія з гелікоптером, Пєсков з англійською мовою, звичайно, змушує задуматися. А для чого це? Можливо, у вас є відповідь? Напишіть про це в коментарях.
Але не тільки Дмитрій Сергійович Пєсков вміє придумувати на ходу, там, де Пєсков навчався, Путін викладав. Владимир Путін заявив, що його головна мета – це збереження російського народу. Цитата мовою оригіналу. Важнейшая задача сегодня – это сбережение нашего народа, его культуры и духовности, лучших образовательных и просветительских традиций. Кінець цитати. І все це після загибелі і поранень майже мільйона росіян на фронті. Знаєте, от наймовірніше статистику втрат у війні, а також статистику смертності та народжуваності в Росії віднедавна стали засекречувати для того, щоб масштаби збереження російського народу від Путіна просто не закрутили росіянам голову. Останні дні стали прямо яскравими на заяви про досягнення в Росії. Ось, будь ласка, ще екс-міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу похвалився своїми армійськими реформами. В ювілейному фільмі Сергій Кужугетович розповів про свої, про свої досягнення на посаді міністра оборони. Ну, значить так, дивіться. Це він запровадив щоденний душ для солдатів, це він затвердив регулярну зміну білизни і скасував онучі. Цитата мовою оригіналу. «Зачем в двадцать первом веке носить сапоги, как в Первую мировую?» Кінець цитату. Ну, він філософ, не менше, і не посперечаєшся. А ще, за словами Шойгу, в армії з'явилися тисячі душових, пилососи замість відер і нова форма. Загалом, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Шойгу зняли з посади міністра оборони, нагадаю, дві тисячі двадцять четвертого року, а заступив він на цю посаду в листопаді дві тисячі дванадцятого, тобто всього якихось дванадцять років, і в російську армію провели душ і видали шкарпетки. Серйозний результат. Відзначився цими днями і главарь слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. В нього відбулася непроста напружена розмова на знижених тонах з роботом.
Здравствуйте, меня зовут Александр. Как вас зовут? Меня зовут Александр, как вас зовут?
Меня зовут Арви. Как могу помочь вам сегодня, Александр?
Что вы здесь делаете, Арви?
Еще раз.
Что вы здесь делаете? Че мигаешь?
Я здесь для того, чтобы развлекать людей, отвечать на вопросы и помогать им в юридических вопросах.
А вот так присесть можешь? Присесть можешь? Успехов вам. Научите его держать.
Конечно, Александр, как могу помочь вам сегодня?
Хочеться, звичайно, зрозуміти, а, а навіщо Бастрикін попросив робота сісти? Можливо, він був впевнений, що робот скаже «не можу». І Бастрикін би тоді блиснув фразу «а я можу». Робот би, ну, здивовано перепитав в нього «ви можете сісти?» І ось тут був, був би панч від Бастрикіна. «Ні, я можу посадити тебе». І всі навколо почали б реготати. А ще нагадаю, що перед вихідними була що правильно п'ятниця. А отже, що правильно, офіційний розповсюджувач абстинентного синдрому Дмитрій Медведєв знову вийшов в ефір. Ні, не з новим постом в Телеграмі. Дмитрій Анатолійович цього разу подав концепцію буферної зони безпеки на кордоні з Росією в разі продовження військової допомоги Україні. Загалом, Дмитрій Анатолійович, який вже давно зірвав переговори з власною печінкою, зважаючи на все, почав освоювати відеоредактор. А що далі?
Різьблення по дереву, ліплення з пластилину. Загалом, я так розумію, лікарі роблять все можливе, щоб відволікти його від улюбленого заняття. Колега Дмитрія Медведєва з розпаду особи Сергей Лавров поміркував про те, де, на його думку, мають відбуватися переговори між Росією та Україною.
Ватикан как место проведения переговоров, ну, немножко это неэлегантно, я бы сказал. Когда православные страны будут на католической площадке.
Чи не елегантно православні країни на католицькому майданчику? Користувачі мережі відразу звернули увагу на те, що християнський Ватикан Лаврову не підходить, а от мусульманська Туреччина якраз. Ну, тому що це елегантно. Хоча, як на мене, тут все очевидно, Путін і його товариші не хочуть жодних переговорів і тупо тягнуть час. А ще днями в Росії озвучили нову мету так званої СВО. Депутат Держдуми Віктор Соболєв заявив, що, виявляється, мета так званої СВО – це створення єдиної союзної держави Росії, України та Білорусі.
Безусловно, решением, полным решением вот этой, вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир русский. Юрий Долгорукий русский. Значит, Ярослав Мудрый русский и так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить свой русский мир.
Усі навколо росіяни, ось як це зрозуміти? Чи йому турнікетом на вході до Держдуми голову прищемило, чи то гімн Росії він переслухав? Ну звідки таке бажання повернути Радянський Союз? Можливо, ви знаєте? Давайте поговоримо про це в коментарях. Але останні дні подарували море подібних заяв, чи то магнітні бурі, чи то масово не завезли необхідні таблетки. Судіть самі. В Держдумі запропонували позбавитися латиниці на вивісках. Депутат Віталій Мілонов. Хлопці, слухайте, а можна повернути в інший бік, щоб він на мене не дивився? О, дякую дуже. Віталій Мілонов розкритикував використання латинських назв в псевдонимах артистів та вуличних вивісках. Він назвав таку практику ознакою нестачі розуму та дешевих понтів. Цитата мови оригіналу. «Латиницей артисты пишут от недостатка ума, а обычно такие названия выбирают те, кто хочет продемонстрировать дешевые понты». Кінець цитати. Ну що ж, недолік розуму та дешеві понти у використанні латиниці? Ну ось, будь ласка. Цікаво, чи Мілонова заарештують за дискредитацію, чи ні. Ще один розумник, засновник телеканалу «Царьград», підприємець Константин Малофєєв закликав скасувати пенсії росіянам, які народилися після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, щоб стимулювати, що? Правильно, народжуваність. Він зазначив, що в Російській імперії пенсії платили обмеженому колу осіб, а кожна жінка народжувала в середньому сімох дітей, які і годували батьків в старості. Ну що ж, Константин Малофєєв так впевнено про це говорить, бо знає, що потрапить до обмеженого кола осіб Які отримуватимуть пенсію. А в іншому улюблене бажання постійно повертатися в минуле говорить про те, що наступною пропозицією буде, мабуть, введення панщини та оброку. Потім мужиків почнуть забирати в рекрути на двадцять п'ять років, а там недалеко і до кріпосного права. Ну а що, отак вийде Валентина Терешкова і розповість про те, що прості люди попросили і скасувати пенсії. Ну не потрібні вони в Росії, і без них жити добре. До речі, ідея з скасуванням пенсій в Росії вкидалася в російське суспільство раніше. Тиждень тому Сергій Мардан запропонував скасувати росіянам пенсії, щоб старих людей забезпечували їхні діти. А хто не має дітей, це ваші проблеми.
Я, в общем, как бы вот, э, так сказать, с градусом драматизма абсолютно согласен. Я тоже считаю, что это национальное бедствие. Другое дело, что я не вижу вообще никакого выхода, я не верю вообще ни в какую идеологию. Единственное, что я раз за разом предлагаю в эфирах «Соловьев Live», давайте отменим к чертовой матери пенсии. Вот э, нарожал себе, воспитал детей, значит, будет тебе что в старости не есть. Нет, сдохнешь.
От знаєте, я думаю, що діти Сергія Мардана трохи засмутилися після цієї фрази. Вони е, тепер розуміють, для чого з'явилися на світ. Утримувати тата. Що може бути прекраснішим? Особливо, коли тата ось такий. І якщо так піде далі, то не буде мрій у російських дітей. І на запитання, а ким ти хочеш стати, коли виростеш, можна буде почути, та яка різниця вже, мені все одно просто тата все життя утримувати. І все. Але не лише словами багаті російські чиновники в Читі дітям з малозабезпечених сімей видали квитки до цирку з написом «Бідолахи». Скандал стався після того, як цирк «Вогні манежу» надіслав квитки на запит соцзахисту. До речі, із сімнадцяти обіцяних прийшло лише сім, і всі з образливою позначкою «бідолага». Батьки, м'яко кажучи, офігіли від того, що логічно, і відмовилися від відвідування. Але, можливо, цим дітям ще пощастило, можливо, вони встигнуть закінчити школу до того, як там запровадять нові пропозиції від депутатів Держдуми. В російських школах хочуть запровадити вивчення старослов'янської мови. Добре, вже е, нам знайомий депутат Віталій Мілонов виступив з ініціативою факультативного викладання старослов'янської мови. Але ми ж пам'ятаємо, правильно, уроки о важном теж спочатку були позаурочними, а потім стали обов'язковими. На думку Мілонова, цитата мови оригіналу, «Образованный человек должен гордиться тем, что спокойно читает и на новом славянском, и на старославянском языке. Это делает человека интеллектуально и духовно богаче». Кінець цитати. Ні, точно, от точно вам кажу, вони хочуть повернути панщину і оброк. Знаєте, ще згадалася фраза, яку приписують Марку Твену, хоча, можливо, це справді і він сказав, найдорожчі кроватки носять ті, кому досить прості мотузки. Погоджуюсь на сто відсотків. Але трапилося дещо і справді гарно в останні дні. Завершився третій фінальний етап обміну полоненими тисяча на тисяча, про який вдалося домовитися в Туреччині. Ще триста три українські захисники повернулися додому. Багато хто з них був в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Це бійці, які билися в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Харківській, Херсонській, Сумській та Чернігівській областях. Ще сімдесят – це захисники Маріуполя.
Знаєте, мені здається, що саме такі новини дозволяють нам не втрачати надію та не вішати носа, чого я вам і бажаю. І мені лишилося додати, підпишіться на мій канал. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!